Восьмикласниця Рішельєвського наукового ліцею Маргарита Жебелєва стала наймолодшою учасницею конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України у секції лінгвістики і одразу посіла друге місце на обласному етапі. Наставниця дівчини, вчителька української мови та літератури Наталія Володимирівна Водовиченко каже, що рівень робіт всіх учнів був дуже високим. Та й самі учасники були загартованими у наукових баталіях старшокласниками. Але наша Маргарита не тільки достойно витримала значну конкуренцію, але й показала клас.
Їй довелося конкурувати з учнями 9, 10, 11 класів, які вже не вперше беруть участь у захисті наукових робіт МАН. Питання від них були дуже, дуже багато питань було, як і від членів журі, і Маргарита справилася. Тому я горжуся, що вона витримала цей натиск питань і достойно представила Рішельєвський ліцей.
До речі, члени журі, поважні викладачі університету, вже зацікавилися нашою ученицею. Сама дівчина розповідає, що поштовхом до наукової роботи стала поразка на олімпіаді з української мови. Вона чекала на перше місце, але посіла друге. Тоді вирішила проявити себе на шляху дослідницької роботи. Каже, любов до вивчення мови передалася з молоком матері.
У мене мама також працює вчителькою з української мови, і моя мама завжди надихає мене досягати своїх цілей, завжди працювати. І я дуже хочу, звісно, подякувати їй за те, що вона завжди мотивує мене. І дуже хочу також висловити свою подяку Наталії Володимирівні, що вона дала мені таку можливість проявити себе.
Тема наукової роботи Маргарити дуже цікава – дослідження реакції однолітків на фразеологізми. Наставниця Маргарити розповідає, що тема народилася спонтанно, прямо на уроці, коли хтось з учнів сказав, що фраземи не в моді і сучасна молодь їх не вживає. Але для дослідження обрали не прості фразеологізми, а ті, що пов'язані з кольорами. Чому вибір пав на колороніми і як саме проходило дослідження, розповідають наші героїні.
Колороніми в мові – це не просто слова. Це, як говорив поет, не словникові холодини. Колір, він має символічний зміст. Він несе культурну пам'ять того чи іншого народу.
Був учням представлений список, який включав у себе 10 фразем стимулів. Наприклад, біла кість, жовта преса, синій птах. І що учню спадало на голову, те він і писав. Мене дуже особисто зацікавили реакції на фразему стимул «біла кість», тому що це застарілий фразеологізм, і жоден учень не відповів Правильно не написав значення цього фразеологізму.
Дослідниці кажуть, що колороніми відображають настрій та дух епох. Наприклад, кілька десятиліть тому була червона епоха. А сьогодні найбільше реакцій отримали фраземи, пов'язані з чорним кольором.
Фразеологізми, в яких був заявлений колоронім чорний, чорний ринок, чорний гумор, там не було нульових реакцій, у всіх були відповіді, їх було багато. Це означає, що чорний колір сьогодні у дітей на слуху, він викликає у них неоднозначну реакцію і неоднозначну інтерпретацію.
Та незважаючи на чорну епоху, є діти, що прагнуть знань та наукових перемог. І це не може не втішати. Бажаємо Маргариті і всім юним дослідникам перетворити чорну епоху на еру яскравих мрій та золотих досягнень. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.